Ось цей візит президента Польщі і його перебування прямо з президентом Порошенком під час військового параду, а потім він був і на спеціальному прийомі для усіх послів, які акредитовані в Україні, і мав там виступ. Я чув цей виступ, і президент України, і президент Польщі виступали, і була підписана декларація між двома президентами про вирішення всіх спірних питань. Всі ці події свідчать, що нікому не вдасться розбити українсько-польську дружбу, тому що і Україна, і Польща зацікавлені зараз, як ніколи, бути в єдиному фронті проти російського агресора, бо Україна і наші хлопці, які на Сході, вони стоять не тільки за Україну, а вони стоять за Польщу і за всю Європу. Бо у Путіна плани великі, імперські. І поневоливши Україну, хоча йому цього ніколи не вдасться, але наміри такі він має. Так от, ці наміри не завершуються лише Україною, тому що за Україною буде Польщею, за Польщею інші європейські країни. Тобто ми тут форпост усього вільного цивілізованого європейського світу. І, безумовно, всі країни, особливо наші сусіди, повинні це враховувати і розуміти, яке величезне людське, моральне, фізичне навантаження зараз несе Україна.